Вітаю вас, малята! Подивіться, хто це прийшов до нас у гості. Так, це зайчик. Він сонячний. А як ви думаєте, чому його назвали сонячним? Тому що він приходить тільки тоді, коли є сонечко. А як він до нас потрапив? Вірно, через віконечко. А яка пора року настала? Вірно, весна. Тепер сонечко з'являється все частіше і радує нас своїм теплом та світлом. Діти, погляньте, нас завжди оточують різні речі. А ви допомагаєте своїм батькам прибирати речі на свої місця? Погляньте, який безлад у цій кімнаті. Тут розкидані і одяг, і взуття, і іграшки. Пропоную вам пограти і розкласти всі речі по своїм місцям. Погляньте, тут є шафа. Що ми складаємо у шафу? Одяг. Є поличка для іграшок. Що ми туди будемо складати? Вірно, іграшки. А ще є поличка для взуття. Туди ми будемо складати взуття. Що це? Пірамідка. Куди ми її поставимо? На поличку для іграшок. Що це? Кросівки. Кросівки – це взуття. Поставимо їх на поличку для взуття. Що це? М'яч. Куди його покладемо? На поличку для іграшок. Це футболка. Куди ми її покладемо? Вірно, у шафу. Це машинка. Де її місце? На поличці для іграшок. А це що? Штани. Куди їх покладемо? Так, у шафу. А це що? Чоботи. Куди їх поставимо? На поличку для взуття. Молодці, ви дуже добре впоралися із завданням і розклали всі речі по місцям. Пропоную вам пограти у ще одну гру, яка називається «Що роблять цим предметом?». Зараз я вам буду показувати різні картинки, а вам потрібно скласти відповідне речення. Наприклад, це віник. Що їм роблять? Віником підмітають підлогу.
Ножем ріжуть хліб. Праскою прасують речі. У кастрюлі варять їжу. Шваброю миють підлогу. Пральною машиною перуть одяг. У тарілку насипають їжу. Молодці! А зараз пропоную вам трошки відпочити.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Сьогодні на занятті пропоную вам зробити та прикрасити тарілочку. Для цього нам знадобляться один великий кружечок червоного кольору, менший кружечок білого кольору, вісім маленьких кружечків жовтого кольору, клей та серветка, щоб прибирати зайвий клей. Спочатку ми викладемо всі кружечки, а потім будемо приклеювати. Тож слухайте уважно. Спочатку на червоний кружечок викладаємо білий. Це буде серединка нашої тарілки. Далі беремо жовтий кружечок і кладемо його вгорі, інший внизу. Тепер зліва та справа. А інші кружечки розкладаємо між ними.
А тепер будемо приклеювати. Беремо білий кружечок та змащуємо його клеєм. Тією стороною, що змастили, приклеїмо до червоного кружечка. Це середина тарілки. Приклеїмо білий кружечок, допомагаючи собі серветкою. За допомогою неї можна прибрати залишки клею.
І приклеїмо кружечки.
А тепер будемо приклеювати маленькі кружечки у тому порядку, як ми їх викладали.
Зайчик дуже вдячний.
Ось така тарілка вийшла у мене, а я буду чекати на фото ваших робіт.
Тарілочка йому сподобалась. Тож чекаємо ваших робіт.